Знайти похідну цієї функції. Y' дорівнює. Коефіцієнт перед тангенсом ми винесемо, потім напишемо похідну функції тангенс. Це 1 поділити на косинус квадрат. 1 поділити на косинус квадрат х. Тепер похідна другої частини виразу. Мінус 1 п'яту коефіцієнт виношу. Похідна х в п'ятій степені це буде 5 на х в степені нижчій на 1, тобто на степень 4. Дорівнює. Тепер залишилось просто симпатичніше записати. Двійку внесемо в чисельник. 2 косинус квадрат х мінус 5 і 1 п'ята скорочується. Х в четвертій степені.